Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Сьогодні я хочу вас трошечки розважити та відволікти, тому відео буде радше веселим. Поговоримо ми про двох знаменитих дівчаток, яких весь світ знає ще з народження, чи навіть до їхнього народження. Норт Вест – старша донька Кім Кардаш'ян та Каньє Веста. І Blue Ivy Carter – старша донька сімейства Картерів Jay Z та Бейонсі Ноулс. І хоча цим панянкам ще навіть не виповнилося п'ятнадцяти, кожна з них вже встигла стати медійним явищем. Вони співають, танцюють на сцені, рекламують модні бренди, отримують престижні нагороди та ролі в кіно та мюзиклах, а ще гори хейту та висміювання. Люди повсякчас зачіпають цих дітей, для яких батьки відкривають всі двері в шоу-бізі. Вони обидві, звичайно ж, непо бейбі. Сьогодні ми подивимось на те, як їм живеться в тіні, а може і на світлі від своїх зіркових батьків. Чи дійсно між ними розпочалася так звана гонка озброєнь? І чи можна з'ясувати, хто з них насправді більш талановита? Хто має більше шансів вирости в справжню зірку, а хто просто чергове золоте дитя Голлівуду? Отже, чекаю від вас швидесенько чарівний лайк та коментар для підтримки цього каналу. А ще ставайте спонсорами та дивіться ексклюзивні відео. І починаємо. Всі ви знаєте, що означає термін непо-бейбі. Це походить від слова непотизм, вид фаворитизму. З латинської мови непос означає онук чи племінник. І згідно цього виду фаворитизму, привілеї при працевлаштуванні та у інших сферах надаються родичам. Термін виник у середньовіччі. І стосувався він цієї діяльності пап римських, які надавали посади своїм там родичам. У поп-культурному контексті це стосується дітей знаменитостей, які з ранніх років отримують доступ до привілейованих ресурсів – кастингів, продюсерів, медіа та й грошей. Іншими словами, непо-дитина – це людина, якій не довелося пробиватися, бо її стартова позиція вже була практично на вершині. Яскравим зразком є Лілі Роуз Депп, талановита та дуже гарна донька Джонні Деппа та Ванеси Параді. Вона стала амбасадоркою Шанель у шістнадцять років. Безперечно, в неї є талант і врода, але чи могла будь-яка шістнадцятирічна дівчина стати такою успішною моделлю – це питання відкрите. Інша історія – Бруклін Бекхем, син Девіда і Вікторії Бекхемів. Він пробував себе і як модель, і як фотограф, і як шеф-кухар, але жодна з його спроб не стала успішною через якість його роботи. Усі його проєкти отримували увагу лише тому, що він Бекхем. У США та в Британії існування непо-дітей та їх просування в медіапросторі – це справжня культурна дискусія. Хтось вважає їх символами несправедливості в креативних колах, інші – просто продовженням зіркових династій. Мовляв, чому б і ні, якщо батьки мають змогу допомогти своїй дитині, чому б їм цього не зробити? Кожні мама чи тато робили б те саме, маючи таку змогу. Одночасно з цим бути непо-дитиною може бути і складним завданням, адже до таких дітей ставляться із певними упередженнями, типу навіть якщо в них є талант, їх все одно оцінюватимуть через призму їхніх відомих батьків. І саме тому настільки цікаво спостерігати, як непо-діти вибудовують свою ідентичність або базуючись на досягненнях їхньої сім'ї, або навпаки відділяючись від них. То хто ж такі North West та Blue Ivy Carter? Давайте ми розглянемо біографію дівчат. North West народилася п'ятнадцятого червня дві тисячі тринадцятого року в Лос-Анджелесі. І ще до появи на світ була вже знаменитою. Її ім'я обговорювали в таблоїдах задовго до народження, а вагітність Кім Кардаш'ян стала центральною темою в новинах і соціальних мережах. Імена Кім та Каньє часто пов'язуються із значними змінами в парадигмі поп-культури. Кім є зіркою реаліті-шоу, впливовою бізнесвумен, юристкою за освітою та власницею модних брендів. Вона вміло керує медійною увагою і дозволяє світові спостерігати за своїм власним життям, яке вона транслює, упаковує та продає. А Каньє Вест є одним із найвідоміших реперів сучасності, також він є продюсером, дизайнером, скаженим коментатором Твіттеру, який ідентифікує себе як нацист, ну і таке інше. Але він людина-скандал, людина дуже відома, але й впливова. Уперше Норт з'явилася в об'єктиві камер буквально немовля у шоу Keeping Up with the Kardashians. На відміну від багатьох інших дітей знаменитостей, яких батьки намагаються вберігати від уваги преси, Норт росла буквально під прицілами відеокамер. Її перші кроки, поїздки, все це ставало контентом. Поява на шоу ніколи не була випадковою. Вона завжди була частиною сцени та загального образу сім'ї. Переважно завжди гарно одягнута, в інтер'єрах люксових готелів та навіть на модних показах завжди Норт брала участь у створенні шоу Кардаш'янів. Кожен її вихід у світ ставав історією для таблоїдів. Вона з'являлася в об'єктивах папараці, які, можливо, навіть переслідували їхню сім'ю, ну або ж були замовлені самою Кім. Я досі вірю, що кожен таблоїд, який розповідає щось про Кім Кардаш'ян та її сім'ю, просто відпрацьовує замовлені контракти. Тому що існує чимало там новинних ресурсів, які розповідають, там, Кім купила каву, Хлоя там жувала жуйку. Ну, дуже абсурдні новини, але вони допомагають Кардаш'янам постійно бути на слуху. І от Норт продовжує цю традицію. Але крім того всього, вона завела акаунти в Тіктоці, в Інстаграмі і постійно публікує туди дуже провокативні відео. Ім'я Норт вибрали через його символічне значення – найвища точка. Кім спершу мала намір назвати її Кейденс. Навчається Норт у школі Sierra Canyon School, яку раніше відвідували Кендал і Кайлі. Норт часто з'являється із мамою та з татом на червоних доріжках, тижнях моди, у фотосесіях, на концертах свого батька.
Bestie, Miss Miss Westie, just tryna bless me.
So you know my name is Norfy. What are those? These are clothes. What are those? These are clothes. Wow!
Yay! I love you, Penelope. This I love you. What?
Її гардероб – це мікс люксових брендів, на кшталт Balenciaga, Vetements та навіть речі із власної лінії батька Yeezy. З ранніх років вона брала участь у творчих проєктах батьків. З п'яти років вона на обкладинках глянцевих журналів. Норт з'являлася у кліпі на пісню її батька Only One у віці одного року. Вона озвучувала персонажку Міні у фільмі «Щенячий патруль». Норт часто виступає на концертах із своїм батьком Кані Вестом, а також на модних показах. Найгучнішим скандалом, пов'язаним із творчим шляхом Норт, є її участь у мюзиклі «Король Лев». У травні минулого року Норт виступила на концерті до тридцятиріччя франшизи «Король Лев». Багато хто пов'язував таку подію із тим, що Blue Ivy Carter озвучувала К'яру у цьому фільмі «Король Лев Муфаса». В соцмережах вже почали припускати, що Кім просто хоче впихнути свою доньку, тому що Бейонсі впихнула свою, і вони мають конкурувати. Для свого номеру I Just Can't Wait to Be King, який є, по суті, піснею із мультфільму, який ми всі чудово знаємо, Норт була вдягнута у костюм від бренду Earl, який вона до цього рекламувала у своєму інстаграмі. І ось цей її перформанс просто рознесли в соцмережах. До речі, у мене також є відео про це.
Everybody look left. Everybody look right. Everybody look right.
Писали, що вона не має ні таланту до співу, ні до танцю, ні до взагалі поведінки на сцені. І Норт туди поставили лише тому, що Кім впливова особистість. Ну і для того, щоб привернути увагу, власне, до цієї постановки. Blue Ivy Carter народилася сьомого січня дві тисячі дванадцятого року у Лінокс-Хілл в Нью-Йорку. Її батьки Бейонсі та Jay Z є одними з найвпливовіших артистів світової сцени. Походження її імені Blue Ivy пояснював сам музикант Jay Z. Він казав, що називав свою доньку Блубері як маленьку ягідку, а згодом вирішили називати просто Блу. Айві – можливий натяк на улюблене число Бейонсі чотири, але офіційного підтвердження не було. Існували також конспірологічні теорії, що доньку назвали Блу через те, що, можливо, у Jay Z та Блу Кантрел був роман. Сама Блу стверджувала, що вони були лише друзями, хоча пресі здавалося інакше. Першим досягненням Блу Айві стало те, що вона вже взяла участь у записі хіта від Jay Z. Того ж дня, коли вона народилася, її дихання, плач і лепет з'явилися в пісні Jay Z «Glory», що принесло їй рекорд Гіннеса як наймолодшій людині, чий голос потрапив у чарт Billboard. Сингл дві тисячі дев'ятнадцятого року Brown Skin Girl потрапив у сотню найкращих хітів Billboard і здобув премію «Найкраще музичне відео» на шістдесят третій церемонії Греммі. У дві тисячі п'ятнадцятому році вона також брала участь у записі пісні Coldplay Up and Up. У двадцять третьому році дівчинка вже приєдналася до маминих шоу світового туру «Ренесанс». Танцювала в балеті та виконувала пісні My Power та Black Parade. Блу тренувалася щодня, навіть ставила льодові компреси на суглоби, настільки вона була виснажена. З моменту народження Blue Ivy батьки працювали над тим, щоб зареєструвати торгову марку на її ім'я для книжок, шампунів, відеоігор та іншого. Сьогодні Blue Ivy є повноцінною танцівницею в Cowboy Carter Tour Бейонсі, і причому дуже талановитою. Ви лише погляньте, вона дуже обдарована і працьовита. У травні, коли вони виступали в Чикаго, коли Блу обіймала Бейонсі, її сережка зачепилася за волосся, але вона вправно звільнила прикрасу, не збившись із ритму. Чимало користувачів відмічали професійність дівчини. До того ж, Блу вже показувала подібну вправність, коли впустила бандану на сцені. Вона миттєво підняла її, не порушивши танців. Блу Айві також було помічено у дуже цікавому моменті на концерті в Каліфорнії. Коли вона побачила табличку із надписом «Любимо тебе, менеджерко Блу», вона вказала на неї, кивнула і з усмішкою показала палець угору. Але Бейонсі не єдина, ким керує менеджерка Блу. Її бабуся Тіна Ноулс, яка є авторкою переважно всіх костюмів Бейонсі, розповідає, що Блу дбає про неї. Скажімо, вона радить їй пофарбувати брови, тому що там багато сивих волосин. Сама Бейонсі розповідала, що Блу – це справжня артистка, вона має чудовий смак у музиці та моді, і неймовірна монтажерка, художниця і акторка. З трьох років вона вигадує персонажів, є дуже природньою. При цьому сама Queen Bee каже, що вона не хотіла, щоб Блу виходила на сцену під час її туру «Ренесанс». Це було власне бажання дівчинки. Вона поставилась до цього серйозно і заслужила своє місце. А найголовніше, як каже Бейонсі, що дівчинка отримувала від цього задоволення. Сьогодні Blue Ivy під прицілами фотокамер. Кожен її крок обговорюють. Але так було завжди. Скажімо, у віці семи років вона сфотографувалася із Меган Зі Сталіон і своєю матір'ю. І навіть тоді знайшлися люди, які почали обговорювати зовнішність дитини. Зокрема, двоє редакторів видання Vanity Fair. Кей Остін Колінс написав: «У мене є відчуття, що гени обличчя Jay Z скоро дуже сильно повпливають на Blue Ivy, і мені дуже її жаль». Вайлет Лука відповіла йому у своєму твіттері: або вона просто зробить пластичну операцію в шістнадцять років, як Кайлі Дженнер, і нам доведеться прикидатися, що вона завжди так виглядала. Я не можу дозволити собі співчувати неймовірно багатим людям. Згодом вони вибачалися за свої твіти і видалили їх. ЗМІ описують Blue Ivy як спокійну, виважену, артистичну дитину. Вона має власний стиль, інтерес до мистецтва та харизматичну присутність на сцені. Однак із самого свого народження вона перебуває під прискіпливим поглядом преси та глядачів. Раніше батьки намагались захистити її, Але це не змінювало реакції інтернету на її зовнішній вигляд. Були навіть хвилі критики її образу, яку медіа називали расистською. В соцмережах можна побачити різні пости про те, що Норт Вест ненавидить Блу Айві і не хоче, щоб їх порівнювали.
Why will North West never compare to Blue Ivy? She has three things.
Why does eleven-year-old North West look ten years older than? No one realized that one move by Blue Ivy made North West the big. No wonder North West refuses to be friends with Blue Ivy.
Ми не знаємо, які насправді стосунки між цими дівчатками. Чи дійсно вони відчувають конкуренцію, але в медіа постійно висвітлюється їхнє протистояння, хто з них краще співає чи танцює. Також порівнюють і їхній одяг, скажімо, Норт часто у відкритому одязі. Навіть Каньє Вест у серії своїх скажених твітів звинувачував Кім у тому, що вона дозволяє стилістам вдягати доньку занадто відверте вбрання. Одяг Блу Айві на сцені, де вона виступає із матір'ю, завжди доволі закритий та демюр. Можливо, сьогодні вона в такому закритому одязі, тому що значної уваги свого часу привернув її образ під час церемонії Греммі в минулому році. Тоді Блу Айві з'явилася в сукні від Вів'єн Вествуд, і в коментарях було занадто багато критики, що ця сукня дуже і дуже відкрита. Чи дружать Кім та Бейонсі? Кім Кардаш'ян і Бейонсі не є подругами, але підтримують дипломатично ввічливі стосунки. Колись, здається, між ними нібито були якісь теплі стосунки. Але Бейонсі і Jay Z пропустили весілля Кім і Каньє, попри те, що Каньє запрошував їх особисто. У ЗМІ ходили чутки про ворожнечу між Кім та Бейонсі. Згодом у шістнадцятому році відбувся буквально конфлікт між Каньє Вестом та Jay Z, і їхні сім'ї повністю віддалилися. Навіть після цього Кім і Бейонсі демонстрували взаємну повагу, бачилися на світських заходах. Кім ходила на концерт Бейонсі у двадцять третьому році разом із донькою Норт. Блу Айві вже володіє Греммі, постійно бере участь в концертах матері, доволі успішно, доволі професійно. Норт Вест читає реп з п'яти років та готується до великого релізу альбому під назвою Elementary School Dropout. Вона розвиває стилістику тата, а Блу Айві виглядає як повноцінна заміна Бейонсі, дуже схожий стиль та вайб. Але при цьому її називають дуже вихованою, з манерами принцеси. Обидві неймовірно привілейовані, але мають і реальні таланти. Блу Айві витончена, артистична, з музичною глибиною, а Норт експресивна та смілива. І потенційно має велике майбутнє як реп-ікона. Вони зростають у напрочуд різних медіасередовищах. Блу Айві доволі захищена публічно і майже не з'являється в соцмережах. Її особисте життя тримається в тіні. В той час як Норт Вест активна в Тіктоці, з'являється в шоу Кардаш'янів, дає інтерв'ю з матір'ю. Вони обидві є доньками мегазнаменитостей, але стилі виховання в їхніх матерів Бейонсі та Кім абсолютно різні. Моя теорія полягає в тому, що вони між собою дружать і просто сміються з того, як різні ЗМІ постійно їх зіштовхують і намагаються вигадати якусь ворожнечу там, де її немає. Кого з них підтримуєте ви, чиє майбутнє вам здається яскравішим, яка з них більш талановита? Це ви мені напишіть в коментарях. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Також переходьте в Інстаграм, Тікток та Тредс.